Благословенного всім вівторка, дорогі православні християни! Сьогодні, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо уривок з четвертої глави Євангелія від Марка, вірші з двадцять четвертого по тридцять четвертий. И глаголаше им: блюдите, что слышите, в ню же меру мерите, возмерится вам, и приложится вам слышащим. Иже бо аще имать, дастся ему, а иже не имать, и еже имать отымется от него. И глаголаше: тако есть и Царствие Божие, якоже человек вметает семя в землю и спит, и восстает нощию и днию, и семя прозябает и растет, якоже не весть он. От себе бо земля плодит прежде траву, потом клас, та же исполняет пшеницу в класе. Егда же созреет плод, абие послет серп, яко наста жатва. И глаголаше: чесому уподобим Царствие Божие, или коей притчи приложим е, яко зерно горушечно, еже егда всеяно будет в земли, мнее всех семен есть земных, и егда всеяно будет, возрастает и бывает более всех зелий, и творит ветви велия, яко мощи под сенью его птицам небесным витати. И таковыми притчами многими глаголаше им слово, якоже можаху слышати. Без притчи же не глаголаше им словесе, особь же учеником своим сказаше вся. І сказав він до них: уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. І сказав він: так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння. І чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як, бо родить земля сама з себе. Перше вруна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива.
І сказав він: До чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі представим його? Воно як те зерно гірчичне, яке, коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. Як посіяне ж буде, виростає, і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике таке, що кублитись може в тіні його птаство небесне. І такими притчами багатьома він їм слово звіщав, поскільки вони могли слухати. І без притчі нічого він їм не казав, а учням своїм самотою вияснював усе. Усім гарного осіннього дня, душевного спокою і умиротворення.